Як ви вважаєте, чи потрібен у Білій Церкві ветеранський простір?
Я думаю, що так. Да. Бо в мене чоловік військовий і син в армії в Азові. Тому я вважаю, що їм після цього всього, що вони переживуть, це точно треба буде. І хаб, і підтримка психологічна дуже сильно потрібна. Це навіть мови про це. А щоб в нашому ще городі, в нас же дуже багато, тим більше у нас тут військова частина така славна, будемо так казати, де вони служать. Так що я вважаю, що це треба.
Ну, мабуть, потрібен, адже це актуально для їх працевлаштування, для їх адаптації в мирному, ну, сподіваємося, суспільстві.
Звичайно, звісно, я сам ветеран. Звісно, що потрібно, а як же. Якщо місце, де отримати послуги ветерану.
Я, звісно, думаю, що дуже потрібен, дуже. Ну, для ветеранів, які воюють, які приходять, і інваліди, і туди-сюди, і дуже багато треба їм допомогти. І як не крути, а це все потрібно.
Я вважаю, що нужен, да. Потрібен.
На мою думку, якщо їм потрібно, то так, я рахую, що наші податки можуть туди піти. Звичайно, тому що ті люди, які вже зробили максимум для України, вони максимум мають тут щось отримати.
Навірно, потрібен, я не знаю.
А для чого?
Ну, щоб якась була допомога ветеранам, щоб щось рішали якісь питання.
Я вважаю, що нужно.
Звісно, потрібний, да, безусловно, це безговорно. Так думаю, що повинна бути допомога всім ветеранам. Всім.
Ну і так, звісно, я вважаю, що потрібно. Приходять хлопці з війни, і я вважаю, що потрібна їм якась допомога, якась підтримка моральна. І вони, ну, кажучи так, інваліди приходять і психологічно, і фізично, тобто підтримка якась потрібна, звичайно.
Так, я вважаю, що потрібний. Я думаю, що більше зв'язаних з психологічним здоров'ям. От, і, можливо, якісь центри реабілітації для тих, хто отримали інвалідність. От з ними, бо, наскільки я знаю, з такими там є гранти для ветеранів, онлайн-послуги, ще інші якісь онлайн-послуги, але саме ті, що зв'язані з здоров'ям, от їх точно не вистачає.